Подобається один вірш, автор невідомий, але він реальний. Ось послухайте. Я із села і цим пишаюсь, бо все умію я робить. Сільської праці не цураюсь, життя навчить, як треба жить. Двох рук не завжди вистачає до ночі, щоб усе встигать. Вони перуть, гребуть, саджають, а ще й вечеру готувать. Я не гламурна якась діва, я натуральна українка. Без силікону в мене тіло, бо від природи просто жінка. Люблю людей відкритих, щирих, і не люблю я хвостунів, а ще лукавих і брехливих. Багато в них порожніх слів. По генам доброта передалася й любов до матінки землі. На ній корінням прижилася й пустила паростки свої. Дякую автору за такі хороші слова.